А що, з першим днем Нового року всіх. Сьогодні всю ніч у нас тут сніг. Все замело. Ми ще вчора тут прочищали доріжку. Бачите? Зараз іду до теплички. Якось треба сніг чищати з неї. Половина вже само з'їхала, бо на вулиці сонечко, слава Богу. Зараз будемо щось робити. Ось таке. Взяла таку ось кульочок взяла. Зараз сюди один кульочок зав'яжу і буду якось змахувати сніг. Там верхня частина вже зійшла. Те сонечко, зараз щось будемо робити. Ось теплицю замило так, що це зовсім. Відчищаємо. Знімаю одною рукою, не дуже зручно працювати. Зараз. Зараз з вами зайдемо в тепличку. Гляньте, як тут темно. Це бачите, це все сніг тут. А тут, до речі, тепло. Сонечко робить свою роботу. Зараз з вами глянемо, скільки тут градусів. Так, скільки градусів? Практично 7 градусів. Ось такий. Я не знаю, як його ще робити. Чесно. Як поставити так телефон, щоб знімав. А я, мабуть, буду зараз оце якось струшувати. Ну що, друзі, зараз я буду знімати вам. Бачите, ось моя тепличка. З цієї сторони в мене трошечки від сонця, слава Богу, сніг розтаяв. Зараз я буду відкидати і трохи сюди закидати снігу. Дивіться, який дуже. Я навіть не знаю, який тут шар снігу випав, скільки сантиметрів.
Ось такий сніжок у мене. Для рослин дуже корисно, коли ти отак от в теплицю потрібно, щоб проходив такий природній обмін водою, тому сніг дуже корисно завозити тачками, навіть якщо у вас є можливість, в тепличку. Зараз наберіть повні тачки снігу, все одно в дворі вбираєте і завезіть в тепличку. Я теж ось так буду робити. З цього боку відкрию. Це я собі роблю дорожку, щоб піти обтрусити сніг, але не хочеться, поки він так гарно лежить, мені хочеться його зібрати. Ну, на жаль, я зараз вихолоджую тепличку, але що робити? Зараз тут практично 7 градусів, цікаво, скільки зараз було б. Ось так. Зараз ще з цього боку. Візьмемо сніг. Отако. Всі природні процеси для рослин повинні бути. Слава Богу, в цьому році ми зі снігом на Новий рік. Дай Боже, війна закінчиться. Це буде добре. Виживемо. Зараз гарно працювати. А то фізично я майже не працюю. У мене офісна робота. Ось тако у мене виходить. Опа. Цікаво, як ви всі зустріли Новий рік. Ой, у нас дали світло десь 10:30, тому Новий рік ми зустрічали зі світлом. Час виключили. Інша черга, що я знаю, по Кременчуці людей вимкнули без 20 12. Якраз з Новим роком привітала.
Так, зараз я закрилась від вас, але я вибираю за тепличкою сніжок. Отако. Зараз піду чистити далі. Вже майже дійшла кінця. А там з того боку, звісно, снігу навалило, треба відчищати. Мабуть, зараз вимкну відео, бо ви мене зовсім все одно не побачите. Ой, в тепличці довольно таки жарко. Так, цікаво. Ну, давайте вже глянемо, скільки градусів. Потрошку, слава Богу, воно не тає. Тому що навантаження, щоб не було, плівка, щоб не порвалася. Зараз гляну, скільки. 5,9. Там далі, тому що я ж тільки що відкривала двері. Ну все, піду я зараз на вулицю. Так, я трошечки почистила. Бачите, вже тут от скільки це я вже убрала від снігу, зараз винесу на вулицю телефон, вам покажу, як я це роблю. Вон там, бачите, ліс засніжений. Так, закрила. Зараз я поставлю штативчик. Оце все я вже ось половинку вичистила. Слава Богу. І тепер то сюди світить з цієї сторони сонечко повернулося. Тому воно трішечки розтає. Зараз я продовжу чистити, тому ось так поставлю штатив. Не знаю, якось його поставлю, щоб він ще й не впав. І буду чистити. Одіваю рукавички і пішла. Це ще треба так все акуратно чистити, щоб, не дай Бог, і плівку не задіть. Дуже дорого. Так. Господи, такий шар снігу, я не знаю. Воно ще ж падало з теплиці зверху. Тому тут так. Так. Спочатку так розчищаю доріжку. Зараз.
Так, убираю такий сніг. Зараз ми йому допоможемо з'їхати. Ой-ой-ой, ще опасно, щоб не задіти. Як я йому допомагаю, так беру рукавичками і допомагаю. А що робити? Рукавички можна висушити. Ой, поїхав. Все, зараз ми трохи це вберемо. Бо там зверху, звісно, не знаю, як його. Це. Таке навантаження так. Зараз ми трохи прочистимо. Ого, тяжкий. Він уже, знаєте, такий трохи з льодом, не дуже чиститься. Але треба його вичищати. Ой. Так. Очищаємо. Так що якось так. Такі задіть оці шари. І пішло. Ну, вже практично ми зняли таку нагрузку. Ого, гляньте, які глиби. Тако, викидаємо. Ось така чистка снігу. Я, якщо чесно, хотіла тепличку, але не думала, що... Я розумію, що це тільки початок роботи в ній. Але не думала, що так швидко. Вже ж рука болить. Сніг дуже тяжкий, з льодом.
Дивіться, які тут оце глиби. Треба дуже так робити. Повільно. Ого, навантаження. Гляньте, яка глиба. Опа. Фух. Зараз ще трошки зіб'ємо. Це вже з'їде. І продовжуємо. Ой, як тяжко. Отако. Ой. Зараз. Не знаю, вам видно чи ні, як я працюю. Все. Раз. Два. Так, знімаємо. Ой, це саме тяжке, мабуть, потрібно ще з того боку йти. Так от. Фух. Ще чесно, вже заморилася. Просто заморилася. Чи допомогти оцій глибі з'їхати? Опа. Ой, снігу вже набрала із сапожки.
Ця плівка велика. Її викинемо. Так от. Фух. Добре, зараз пригріло сонечко, ми трошки освободили тепличку, тому мені зараз тепло. І плівочка буде сама по собі з'їжджати. Так, ой. Опа. Ще трошечки тут залишилося. Лишилося зараз на цей. Все. Все. Фух, заморилася вже. Опа. Все. Трішки залишилось, то я з того боку зроблю. Чому тут мене якось так заїхало? Ура! Бачите, яка я молодець. Поїхав сніжок. Який шар. Зараз ми його приберемо. А що за це кусочок не поїхав?
Ой. Тяжко. Вже падаю. Зараз ще з тої сторони піду, дороблю. Пішліть. Ось таке сонечко, такий сніжок. Така в нас природа. Заходимо. Заходимо. О, тут уже чувствується прямо тепло. Де-не-де залишився сніг. Тут ось якось верхушку цю потрібно зробити. І от там трошки. Так. Глянути треба, скільки градусів. О, 7,8, отлично. Зараз ми перейдемо на цю сторону. Тут, звісно, теж сюди додати в тепличку снігу. Так, мабуть, я вже все ложу в штатив. Вимикаю телефончик. Піду дороблю це діло. Як мені з того боку зробити? Не знаю. Все.